У вас теж таке було? Берете кредит на розвиток бізнесу, виплачуєте, однак він ніяк не закривається. Кожен місяць платите, тут вже реструктуризація, реорганізація, передача його колекторам, але сума все ще є, або вона навіть не змінюється. Справа може бути не у кредиті, не у самих грошах, а значно глибше. До мене звернулася клієнтка з такою ж ситуацією, і ми пішли в роботу. Знайшли, що для її психіки кредит – це рівно тато, бо тато її навчав поводженню з грошима, її тато управляв сімейним бюджетом, і саме через тата і завдяки татові вона могла отримувати гроші. І тепер її психіка створила для неї нового тата. Вона ніби досі вчиться взаємодії з грошима через нового посередника – кредит. Що робити в такій ситуації? Ну, звісно, спочатку її побачити, потім навчитися фінансової відповідальності, взяти керування грошима в свої руки та побачити в кредиті не тата, а тільки кредит, тільки гроші. Ще більше кейсів із моєї практики можете знайти в Highlights Результат. Переходьте, дивіться.